У середу третього квітня у Сумах провели в останню путь відважного захисника України, старшого солдата Ігоря Букшу. Він служив на посаді водія другого мінометного розрахунку першого мінометного взводу мінометної батареї. Загинув мужній воїн дев'ятнадцятого березня поточного року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Старомайорське Донецької області. Ігорю Букші назавжди залишиться тридцять вісім років.
Это очень хороший.
Хороший парень був, хороший муж, хороший сын, хороший отец, замечательный.
Да.
І сварщиком, і на стройке. Він від любої роботи не відказувався ніколи. Не сидів без діла, щоб там. Хороший, хороший парень он був, хороший.
Я прийшла віддати шану і повагу своєму сусіду, який був дуже світлою людиною, дуже добрий. Він завжди був доброзичливий до всіх нас, чутливий, відкритий душею. Він дуже любив життя і йшов по життю з посмішкою. І це втрата для всіх нас велика дуже, але ми його таким і запомнимо. Життєрадісним і з посмішкою на обличчі.
В цивільному житті Ігор Букша працював зварювальником. У серцях і пам'яті рідних, друзів, колег та бойових побратимів Ігор назавжди залишиться надзвичайно доброзичливою, чесною, порядною та світлою людиною, справжнім патріотом своєї батьківщини.
Це золота дитина була. Ви знаєте, у нього навіть лице таке завжди було усміхнене. Це, це, це страшно. Дитинка маленька сталася без батька. Ми працювали рядом з ним по сусідству і жили по сусідству. Це дуже весело. Таке, ну не знаю, слов немає.
Хороший хлопець, хороший, жизнерадісний був. Да, завжди в нього була усмішка. Йде мимо під'їзду, завжди улибається. Така, ну, такий він сам, сам по собі він світленький, і це його улибочка така. Ну, дуже добрий хлопець був. Ми з ним жили, ну, не з ним, а з його мамою жили на Добровольній, там ще їхня батьківщина. Так що я їх ще оттуда знаю, а тут вийшло так, що ще через під'їзд вони од нас живуть. Так що дуже хороший хлопець, дуже.
Відспівали хороброго старшого солдата Ігоря Букшу у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі спочила раба Божого воїна Ігоря, щоб Господь оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Відважного воїна-оборонця Ігоря Букшу з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.